Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Добрий день вам усім, і дорослим, і малим. Хочу казочку розказати. Приготуйтеся, малята. Всі, хто настрій гарний має, разом усміхніться. Всі, хто зараз мене чує, сусіду уклоніться. Всі, хто добре мене бачить, поплескайте гарненько. Всі, хто добре мене розуміє, потупайте дрібненько. Всі, хто казку дуже любить, рукою помахайте. Всі, хто садок наш рідний любить, один одного привітайте. Жила собі лисичка, руденька сестричка. У лісочку гралася, бігала, стрибала, по всіх куточках зеленого лісу заглядала, все кругом роздивлялася і одного разу побачила під кущем чарівний кошик з різнокольоровими клубочками.
Тече вода з-під явори, яром над долиною, пишається над водою червона калина. Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло.
Давай поглянемо на твій клубочок та червону ниточку відшукаємо.
Тільки стане сонечко, миться росою.
Твої промінці такі лагідні і яскраві, і колір у них такий сонячний. А скажи мені, будь ласка, як він називається?
Так, я тобі допоможу і про колір свій розкажу.
Мій сонячний колір має назву жовтий. Поглянемо в твій чарівний кошик та такий клубочок пошукаємо.
Пішли ми у поле квіточки збирати, мак, мак з дзвіночками, волошки з сокирочками, роман зілля, буркун зілля, буркун зілля і чебрець.
Кіт воркіт пухнастий хвіст, мав до танцю дивний хист. І на заздрість лінивим сусідським котам він умів танцювати регтайм. І подобалась йому лише одна мила кішечка з сусіднього вікна.
Такий колір я знаю. Це біла нитка. Я їм смачну сметану, а вона білого кольору. Ось, поглянь.
Пішла лисичка далі. Вийшла на галявину, а по галявині бігав песик і грався м'ячиком.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
Привіт! Весело час проводжу. М'ячик у мене є гарний, кольоровий.
Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі.